Продовжуємо читати Шрі Чайтанья Чарітамріту. Мадхья-ліла, глава 9, подорож Господа Чайтаньї по святих місцях. І ми прочитали те, що Венката Бхатта з Шрі Рангаму, в якого жив Чайтанья Махапрабху період Чатурмасі, признав Господа як Верховну особу Бога. Отже, то Венката Бхатта признав Господа як Бога, і Господь відповів. Це вірш 127. Господь Крішна має одну особливу якість. Він приваблює серця всіх смаком своїх стосунків кохання. Притулок лотосових стіп Шрі Крішни можна здобути, йдучи слідами жителів планети Враджалока чи Голока Вріндавана. Однак жителі і цієї планети не знають, що Господь Крішна. Однак жителі цієї планети не знають, що Господь Крішна – це Верховний Богособа. Там дехто вважає його за сина і подеколи прив'язує його до ступи. Хтось інший вважає його за близького друга і, поборовши його задля розваги, вилізає йому на плечі. Жителі Враджабгумі знають Крішну як сина Магараджі Нанди, царя Враджабгумі, і вважають для себе неможливим розвивати з Господом стосунки в расі величі. Той, хто поклоняється Господові, ідучи слідами жителів Враджабгумі, приходить до Господа на трансцендентну планету Враджі, де його знають як сина Магараджі Нанди. Пояснення Шріли Прабхупади. Жителі Враджабгумі або Голоки Вріндавани знають Крішну як сина Махараджі Нанди, вони не визнають його за Верховного Бога особу, ким вважає його широкий загал. Господь – це верховний покровитель кожного і найголовніша з усіх осіб. У Враджабгумі Крішна, безперечно, становить осереддя загальної любові, однак ніхто його там не знає як Верховного Бога особу. Там його може знати як друга, сина, коханого чи пана. Проте осереддя життя всіх жителів Враджабгумі все одно Крішна. Жителі Враджабгумі пов'язані з Господом стосунками слугування, дружби, батьківської любові та кохання. Той, хто виконує віддане служіння, може прийняти будь-які з цих трансцендентних стосунків, що їх називають смаками. Коли такий відданий досягає рівня досконалості, він у своїй чистій духовній сутності повертається додому, до Крішни. Наступний вірш. Тут Чайтанья Магапрабху навів цитату. Верховний Богособа Крішна, син матері Яшоди, доступний відданим, які присвятили себе спонтанному любовному служінню. Але його не здобути так легко умоглядним мислителям, тим, хто добивається самоусвідомлення суворими аскезами, чи тим, хто вважає тіло невідмінним від себе. Пояснення. Цей вірш наведений також у Мадхья-лілі 8.227. Він становить цитату із Бхагаватам 10.9.21. Наступний вірш. Світила ведичної літератури, звані Шруті Ганами, поклонялись Господові Крішні в екстазі гопі і ступали їхніми слідами.
Пояснення. Світила ведичної літератури, звані Шруті-ганами, забажали увійти в танець раса Господа Шрі Крішни і тому почали поклонятись Господові в екстазі гопі. Однак спочатку вони не мали успіху. Коли їм не вдалося увійти в танець, просто думаючи про Крішну в екстазі гопі, вони прийняли такі тіла, як у гопі. Вони навіть народилися в Раджабгумі, як гопі, і поринули в екстаз любові, яку відчували гопі. Таким чином вони здобули дозвіл увійти в Господній танець Раса-ліли. Наступний вірш. Уособлені авторитети з ведичних гімнів дістали такі тіла, як у гопі, і народились у Враджабгумі. У тих тілах вони отримали дозвіл увійти в Господній танець Раса-ліли. Господь Крішна належить до громади пастухів, і найкоханіші дівчата Крішни – це гопі. Хоча жінки, жителі райських планет, володіють найбільшими розкошами у матеріальному світі, ані вони, ані жодні інші жінки в матеріальному всесвіті не можуть здобути товариство Крішни. Богиня щастя Лакшмі хотіла насолоджуватись Крішною і водночас зберегти своє духовне тіло в формі Лакшмі. Однак, поклоняючись Крішні, вона не ступала слідами гопі. В'ясадева, найбільший авторитет з ведичної літератури, склав цього вірша, що починається зі слів «Наям Сукхапа Бхагаван», тому що в танець Расаліли неможливо ввійти в жодному іншому тілі, крім тіла гопі. Пояснення. Із цим віршем узгоджуються вірші з Бхагавад-гіти 9.25.
Янти дева врата деван пітрин янти пітри вратага бхутані янти бутеджя янти мад'я джинопі мам. Господь Кришна сказав: ті, хто поклоняється півбогам, народяться серед півбогів. Ті, хто поклоняється предкам, відправляться до предків. Ті, хто поклоняється привідам і духам, народяться серед цих істот, а ті, хто поклоняється мені, житимуть зі мною. В матеріальному світі кожна зумовлена душа знову і знову змінює своє матеріальне тіло. Але коли духовна душа очищується від усіх матеріальних покровів, їй уже не загрожує народження в матеріальному тілі. Така душа залишається у своїй первісній духовній сутності, у стані якого можна досягнути тільки істинно зрозумівши Крішну за допомогою практики свідомості Крішни. Крішна каже в Бхагавад-гіті 4.9: Джанма карма чаме див'ям евам йоветі татватаха тяктва дехам пунарджанма найті маматі сорджуна. Той, хто знає трансцендентну природу мого з'явлення і діяльності, покинувши тіло, о Арджуно, не народжується знову в матеріальному світі, а досягає моєї вічної обителі. У духовне царство можна ввійти, тільки відродивши своє первісне духовне тіло. Що стосується Господніх розваг Расаліли, для ув'язненої в матеріальному світі людини наслідувати Господній танець безглуздо. Щоб увійти в розваги Расаліли, треба отримати духовне тіло, як у гопі. У вірші Наям Сукхапо, відданих згадано словам Бхактімат, тобто як повністю занурених у віддане служіння і вільних від матеріального забруднення. У Крішнин танець Расаліла не ввійти, просто штучно імітуючи його, чи штучно вважаєте себе за сакхі і вдягаючись під сакхі. Крішнин танець Расаліла цілковито духовний, і матеріальна скверна зовсім не торкається його. Тому нікому не ввійти в нього штучними матеріальними засобами.
В цьому полягає повчальний зміст вірша Наям Сукхапо. І це слід твердо усвідомити. Таке.
Ну, кажуть в Бхагавадгіті, що ті, хто поклоняється предкам, повернуться до предків.
Угу.
А як вони взагалі повернуться? Предки ж це душі, і вони вже десь народились в інших тілах.
Так, але йдеться про тих предків, які були дуже праведними, які насолоджуються життям на райській планеті, на Пітрілоці. На Пітрілоці. Це предки, які... Це не так, що ми підемо до своїх предків. Якщо наші предки їли м'ясо і пили горілку,
Десь народились вже,
вони народились десь народились.
знати де.
Але не на Пітрілоці, бо це сварга. Це біла сварга, практично.
Це біло?
Ну, це вони ж внизу, вони під рівнем землі, так.
Під землею? Під локотом?
Пітрилока там, так. Це планета Ямараджі. Вона над поверхнею, саме над поверхнею океана Гарбодака.
Ось, наприклад, у мене є така, ну, любов до мами, наприклад, до папи, які вже померли.
Так.
І я собі так, ну, відчуваю до них любов, знаєте, і я так думаю, люди, які дуже прив'язані до батьків чи там до бабусів, дідусів, як вони ж до них не повертаються, це не про це, правильно?
Залежить від сили вашої прив'язаності. Якщо дуже сильна прив'язаність, то можна і туди до них. Чи народитись з ними в наступному житті якось, як в якійсь комбінації.
І знову там десь.
Нічого привабливого. Репліки з зали. Ще не надумали.
Я не думав, ну,
Провокація?
складно, да.
Провокаційна?
<laughs> Не хочу провокувати.
Дуже. Добре.
Ну вот, если одеваешься как сакхи, да, к примеру, ну вот мы одеваемся как, ну, вайшнавскую одежду, ну, как будто как полубоги, да, одеваются, ну, как бы так праведно, правильно. А если он одевается как сакхи, может, тоже это как бы его приближает?
Ну, к примеру, ты одеваешься в форму полицейского, становишься как бы, ну, как бы, представляешь закон.
Ні. Ні.
Это не так?
Якщо ми просто вдягаємось в форму поліцейського, і ми не маємо кваліфікації, то нас посадять до в'язниці. Це порушення закону. Чи не так? Це так. Це заборонено законом. Тобто треба мати кваліфікацію, тоді ви вправі, ви можете тоді вдягатись як поліцейський. Ви маєте бути тренованим, ви маєте добре стріляти. Правильно? Ви повинні мати фізичну підготовку, ви повинні виконувати накази начальства. Правильно? Стежити за тим, щоб всі додержувались закону. Тоді так. Тоді цей зовнішній одяг, він доповнює сутність. І тоді він грає важливу роль. Бо люди бачать вас, що ви поліцейські, вони можуть звернутися до вас в разі необхідності. Але якщо немає тієї сутності, то люди будуть до мене звертатися, я вдягнутий як поліцейський, то це просто шахрайство. Правильно ж? Тобто ми проти шахраїв.
А що значить одягаються як сакхи? Це що якось особливо, по-іншому?
Вони ні, вони вдягаються як сакхи, чоловіки вдягаються як сакхи, імітують, що вони гопі.
Ого.
Це не ті, що ходять, просять по поїздах, по потягах в Індії. Це не ті. То інша категорія істот. Ну, є такі сахаджі.
Угу. Але все одно природа, сварупа одна, вона не може помінятися.
Ну, це інша розмова, це дуже складна розмова. Але так чи інакше, не маючи кваліфікації, імітувати не варто. Не варто. Вони вважають, що вони можуть таким чином, що це є форма медитації на свою сварупу. Це вони так вважають. Проте ми добре знаємо, що почати розрізняти чи взагалі наближатись до своєї сварупи душа може на стадії асакті, коли вона дуже вже ретельно контролює повністю всі свої почуття. Тобто це практично звільнена особа, практично.
Це не так просто. <laughs> Просто вдягнутися, уявляти себе сакхі і плакати. Так можна і з глузду з'їхати. Вони не додержуються ніяких принципів аскези. Але вважають себе сакхі. І вони тільки
Обманюють.
обманюють себе та інших, і вони руйнують взагалі уявлення, позитивне уявлення про релігію, про бхакті.
До Бхактивінода Тхакура, я так розумію, що всі були такі, ну, вайшнави були.
Багато, багато, ну, різні різновиди були різні, да, але вони практично всі вони не додержувались ніяких принципів.
Здебільшого такі. І всі думали, що...
Целібату, то це точно. Хіба що смарти може. А то смарти хіба що.
Хіба що що?
З усіх сампрадай, або сампрадай. А всі інші вони, та там такі збочення. Не варто навіть перед камерою казати. Добре. Де ми зупинились? У нас є ще час трохи. До того, як Шрі Чайтанья Магапрабху дав це пояснення, Венката Бхатта думав, що Верховна Богособа – це Шрі Нараяна. Що теж правда. Думаючи так, Венката Бхатта був переконаний, що поклоніння Нараяні являє собою найвищу форму поклоніння, вищу за всі інші методи відданого служіння. Адже Нараяні поклонялись Шрі Вайшнави, учні Рамануджачар'ї. Шрі Чайтанья Магапрабху зрозумів, що Венката Бхатта тримається цієї хибної думки, і тому, щоб поправити його, Господь жартома сказав це все. Тобто він почав запитувати, а чому Лакшмі Деві вона не змогла увійти в танок расу. Тоді Господь сказав: дорогий Венката Бхатто, будь ласка, облиш усі подальші сумніви. Верховна Богособа – це Господь Крішна. Бо такий висновок ведичних писань.
Господь Нараяна сповнена пишноти. Форма Крішни приваблює розум богині щастя та її послідовників. Далі йде вірш із Бхагаватам 1, 3, 28. Ете чамшакалах пумсах Кришнасту Бхагаван сваям Індрарів'якулам локам Мриндаянти юге юге. Усі ці втілення Бога є або довершені частки, це ча амша, або амша, або частки довершених часток, кала пумсах, пуруша аватар, тобто. Вони є втілення пуруша аватар. Але Кришна – це сам верховний Богособа. Кришна сту Бхагаван своя. Через свої різні прояви він щоепохи Індрарів'якулам, щоепохи захищає Всесвіт, коли світовий лад порушують вороги Індри. Індрарів'якулам локам Мридаянти югеге. Втілюються епоха за епохою. Далі. Крішна має чотири надзвичайні якості, яких не має Господь Нараяна, і тому богиня щастя Лакшмі завжди прагне його товариства. Що то за чотири якості? Вони уособлюють собі надзвичайну мадгур'ю, солодкість. Пояснення Шріли Прабхупади. Господь Нараяна має 60 трансцендентних якостей. Окрім цих якостей, Крішна має ще чотири надзвичайних якості, яких немає в Господа Нараяни. Тому що Нараяна – це тотальна айшварія, повна айшварія. Але Крішна в своїй особі втілює і айшварію, і ще й мадгур'ю. Ось ці чотири якості. Перше – його надзвичайні розваги, які порівнюють з океаном. Тобто його ліли. Мадгур'я ліла гуна рупа намна. Друге. Його оточення, що складається з найпіднесеніших відданих, пов'язаних з ним стосунками кохання, гопі. Третє. Його гра на флейті, що приваблює три світи. Четверте. Його надзвичайна краса, що перевершує красу трьох світів. Краса Господа Крішни незрівнянна і неперевершена.
Наступний вірш. Ти продекламував вірша, що починається зі слів Сідган Татас Твабгеде Пі. Цей самий вірш, власне, доводить, що Крішна – Верховний Богособа. І далі наведений цей вірш. Згідно з трансцендентним розумінням, між формами Нараяни і Крішни немає різниці. Однак Крішна має особливу трансцендентну привабливість завдяки смакові кохання. І тому він перевершує Нараяну. Такий остаточний висновок щодо цих трансцендентних смаків. Смакові кохання. Тобто кохання – це подружня любов. Бо є любов і є кохання, правильно, в українській мові.
Мгм.
Кохання – це подружня любов, правильно?
Да.
Пояснення. Цього вірша взято з Бхакті Расамрита Сіндху 1.2.59. Тут Шріла Крішнадас Кавіраджа пише, що Господь Чайтанья продекламував цього вірша Венкаті Бхатті, а до того писав, що Венката Бхатта продекламував його Господові, але ця розмова відбулася задовго до того, як написано Бхакті Расамрита Сіндху. Отож, може виникнути запитання, як вони могли цитувати цього вірша? Шріла Бхактивінода Тхакура пояснює, що цей вірш, як і багато інших, були в широкому вжитку серед відданих задовго до написання Бхакті Расамрита Сіндху. Віддані завжди в екстазі цитували їх і пояснювали їхній смисл. Тобто, мається на увазі, що Рупа Госвамі потім зібрав ці вірші, і деякі він наводив як приклад в Бхакті Расамрита Сіндху, деякі в Ставамалі та в інших своїх збірках. Добре. Харе Кришна.
Питань немає.
З гопі все ясно.
<laughs> Коли справа стосується гопі, все ясно. <laughs> Правильно, питань немає. <laughs> Добре. Це так. Дякую. Харе Кришна.